Знаєш, що найцікавіше? Ти можеш бути найуважнішою людиною у світі, щирою, доброю, відданою. Ти пишеш першим, питаєш, як пройшов день, плануєш зустрічі, допомагаєш, підтримуєш, слухаєш. І все одно в якийсь момент помічаєш, як інша сторона починає віддалятись. Повільно, непомітно. Ще вчора ти був для неї центром уваги, а сьогодні просто зручна опція. І ти не розумієш, де помилка. Ти не один такий. Є ціла категорія людей, які вірять, що любов – це робота, що щастя у стосунках можна заслужити. Вони вкладають максимум, віддають без залишку. Кожен день як завдання, як зробити, щоб їй було добре. І коли не отримують того ж у відповідь, не ображаються, ні. Вони думають, мабуть, я мало стараюсь, і додають ще більше. Це пастка. Психологи називають це паттерн гіперкомпенсації, коли ти намагаєшся заслужити емоційну безпеку через контроль і постійну турботу. Я бачив таких чоловіків і жінок. Один хлопець, Ілля. У нього все було правильно. Повідомлення зранку, квіти на роботі, вечеря з сюрпризом. Він щиро вірив, що чим більше уваги, тим міцніше почуття. Але вона почала віддалятись. Спочатку не відповідала одразу, потім не мала часу, потім не знала, чого хоче. Ілля був розбитий. Він ж не зробив нічого поганого. Проблема була в іншому, у надлишковій доступності, у відсутності простору. Коли ти завжди поруч, мозок іншої людини починає адаптуватися. Це називається гедонічна адаптація, здатність звикати навіть до приємного. Все, що стабільне, стає фоном. Те, що вчора викликало вдячність, сьогодні сприймається як норма. І ось парадокс. Чим більше ти даєш, тим менше помічають. Не тому, що людина невдячна, а тому, що психіка влаштована так. Вона знижує чутливість, коли стимул постійний. Подумай про це просто. Якщо музика грає без пауз, ти перестаєш її чути. Якщо запах стоїть постійно, ти перестаєш його відчувати. Так само і із турботою. Коли ти поруч завжди, тебе перестають відчувати. Є ще один механізм – психологічна реактивність. Це внутрішній опір, коли людині здається, що її свободу обмежують. І ось ти з найкращих намірів хочеш бути поруч, піклуєшся, все організовуєш, а інша сторона починає віддалятись, ніби тікає, бо відчуває тиск, бо замість вибору бути поруч отримує неможливість не бути.
Звучить жорстко, але саме в цьому корінь. Любов, яка постійно поруч, перестає відчуватись як любов. Вона стає звичкою, а звичка – це антипод бажання. І ось ти сидиш, не розуміючи, чому тебе перестали цінувати. Хоча все робиш правильно. Але може справа не в тому, що ти робиш, а в тому, чому ти це робиш. Може, ти не даруєш, а доводиш. Не підтримуєш, а боїшся втратити. Бо є ще інша категорія людей. Вони не бігають, не доводять, не тримають усі нитки в руках. І саме вони чомусь притягують сильніше. Хочеш знати чому? Є ще одна група людей. Тих, хто не просто надмірно старається, а будує свою цінність виключно через прийняття іншого. Їхня любов – це форма самоідентичності. Без стосунків вони ніби зникають. Їх називають емоційно залежними. І справа не в романтиці, а в страху. У глибині – страх відкидання і потреба в злитті. Ці люди не шукають партнера, вони шукають доказ, що варті любові. Такі люди часто кажуть: «Я просто люблю сильно». Але якщо придивитись, їхня сила – це не любов, це тривога. Вони перевіряють повідомлення кожні п'ять хвилин, шукають підтвердження, що все гаразд, що їх не залишили. Вони не відчувають стабільності, поки інша людина не поруч. Це називається тривожний тип прив'язаності. Його корені у дитинстві, коли любов відчувалась як щось умовне. Сьогодні тебе обіймають, завтра ігнорують. І мозок запам'ятовує, щоб тебе любили, треба заслужити. Пригадай, наприклад, Аню. Вона зустрічалась із хлопцем, який був спокійний, самодостатній, але вона не могла витримати його спокою. Коли він не писав кілька годин, у неї паніка. Коли не відповідав одразу – образа. Вона намагалася компенсувати цей страх турботою, постійним контактом, контролем. Але що більше вона намагалась, то далі він відходив. Не тому, що не любив, а тому, що відчував емоційне задушення. Її мозок діяв автоматично. Це механізм залежного підкріплення. Кожен раз, коли він писав, її рівень дофаміну зростав. І цей короткий сплеск ставав наркотиком. Вона несвідомо шукала не стабільність, а чергову дозу емоційного підтвердження. І ось ти вже не у стосунках, ти у циклі. Тривога, полегшення, знову тривога. А є інші, протилежні. Ті, хто тікають від надмірної близькості. Це уникаючий тип прив'язаності.
Вони теж бояться, але не бути покинутими, а бути поглинутими. Їх теж сформувало дитинство, де надмірна турбота сприймалася як контроль, де любов означала втрату свободи. Вони не розуміють, що партнерська близькість – це не полон, а простір. Пригадай історію Влада. Він зустрічав дівчину, яка хотіла щирості, спільних вечорів, тепла. Але що більше вона відкривалася, то більше він віддалявся. Зникав у роботі, займався хобі, знаходив сто причин, щоб уникнути розмов про почуття. Не тому, що не любив, просто його нервова система сприймала надмірну емоційну близькість як загрозу. Психологи називають це емоційна деактивація, коли мозок блокує відчуття, щоб уникнути тривоги. І ось зустрічаються двоє – тривожний і уникаючий. Один біжить ближче, другий тікає далі. Один потребує постійного підтвердження, другий шукає простір. І що більше перший чіпляється, то сильніше другий віддаляється. Це нескінченне маятникове коливання. Один боїться втратити, інший – бути втягнутим. Обоє невинні, просто їхні системи прив'язаності спрацьовують по-різному. І ось тут головна пастка. Кожен думає, що інший – причина його болю. Але справжня причина не у партнері. Вона в тому, що ти не помічаєш власного патерну, який керує тобою непомітно. Ти ніби граєш стару пісню на повторі, навіть не усвідомлюючи, що давно пора змінити мелодію. Але є ще один рівень глибше. Не лише про прив'язаність, а про самооцінку, про внутрішню цінність, яку ти або маєш, або шукаєш назовні. І саме там починається справжнє відновлення або остаточна втрата себе. Хочеш знати, як це працює далі? Якщо придивитись уважніше, ці два типи, тривожний і уникаючий, ніби створені одне для одного. Але не для гармонії, а для уроків. Їх притягує не любов, а знайоме відчуття. Тривожний шукає близькості, бо через неї відчуває безпеку. Уникаючий тікає, бо близькість для нього – це загроза втрати себе. І що глибше один прагне тепла, то холоднішим стає інший. Це не випадковість. Це система взаємного підкріплення, яку описує теорія емоційної регуляції.
Двоє людей несвідомо регулюють свою тривогу через поведінку партнера. Тривожний тип заспокоюється лише тоді, коли відчуває, що його приймають, а уникаючий – лише коли має дистанцію. І поки один намагається обійняти, інший шукає вихід. Цей цикл має навіть наукову назву – патерн дистантно-тривожної взаємодії. Дослідження Мері Енсворт і Джона Болбі показали, що люди з різними типами прив'язаності буквально відчувають світ по-різному. У тривожного гіперактивується система тривоги, у уникаючого – система захисту. Один бачить небезпеку у відстані, інший – у надмірній близькості. Тепер уяви, як це виглядає в житті. Вона пише: «Ти мене не любиш, якщо мовчиш». А він думає: «Вона мене душить, я не можу дихати». Для неї мовчання – це покарання, для нього – спосіб вижити. І обидва відчувають біль, обидва захищаються, просто різними способами. Тут вступає ще один механізм – проекція. Ми бачимо в іншому не його, а власний страх. Тривожний бачить у мовчанні байдужість, хоча там просто тиша. Уникаючий бачить у турботі контроль, хоча там просто любов. Ми не сприймаємо реальність, ми реагуємо на власну внутрішню карту світу. І що більше ми боїмося, то менше бачимо іншого. Ми бачимо лише себе, відображеного в його реакціях. Усе це підкріплюється хімією. У моменти невизначеності мозок виділяє кортизол і адреналін, які стимулюють емоційну напругу. Але коли партнер раптом відповідає, приходить полегшення і в гру вступає дофамін. Цей контраст, біль і полегшення, формує найсильнішу залежність. Саме так працює механізм інтермітентного підкріплення, який лежить в основі ігор, соцмереж і токсичних стосунків. Нестабільність, а не передбачуваність тримає людину в емоційному полоні. Ти можеш любити не людину, а саму динаміку, цю гойдалку – біль, радість, тривога, полегшення. І чим сильніше контраст, тим глибше ти застрягаєш. Мозок не шукає спокою, він шукає стимул. Саме тому ті, хто відчували стабільну любов, часто кажуть: «Мені стало нудно». Їм здається, що почуття зникли, хоча насправді просто закінчилась турбулентність. Є ще один рівень – ідентифікація через стосунки. Людина з нестійкою самооцінкою формує свою цінність через зовнішнє відображення. Якщо мене люблять, я вартий. Це підкріплює когнітивне викривлення зовнішнього локусу контролю, коли твої емоції повністю залежать від інших. І тоді навіть найменша зміна в поведінці партнера здається катастрофою.
Парадокс у тому, що обидва типи, тривожний і уникаючий, страждають від однієї проблеми – дефіциту внутрішньої стабільності. Один компенсує її через надмірну близькість, інший – через дистанцію. Один розчиняється, інший ізолюється. Але обидва не в балансі. І якщо ти впізнаєш себе хоча б у чомусь, знай, вихід не у тому, щоб знайти правильного партнера. Вихід у тому, щоб відновити внутрішню опору, яку ти шукаєш зовні. А це вже інший рівень. Рівень зрілої любові, де немає гри у дефіцит і контроль, де є щось глибше. Хочеш зрозуміти, як виглядає ця зрілість насправді? Коли ці механізми переходять у повсякденне життя, все стає складніше, ніж просто «він не пише, вона віддаляється». Це починає проникати у кожен рух, у кожне рішення. Людина з тривожним типом прокидається не з думкою «я хочу зробити щось важливе», а з думкою «чи все гаразд між нами?». Це і є залежність від зовнішньої валідації, коли твоє емоційне самопочуття контролюється чужими реакціями. Один пропущений дзвінок може викликати паніку, один холодний погляд – сумнів у власній цінності. І ти навіть не помічаєш, як перестаєш жити своїм життям, бо твоє життя стає реакцією на іншого. А уникаючий тип живе у зворотній пастці. Він ніби тримає дистанцію, щоб не втратити себе, але саме через це втрачає здатність до справжньої близькості. Це емоційна ізоляція, замаскована під незалежність. Він каже «мені добре самому», але ця фраза звучить не з сили, а зі страху. Бо десь глибоко він теж хоче бути почутим, просто не знає, як без ризику втратити контроль. І ось вони обоє, поруч, але самотні. Їхня взаємодія стає дзеркалом внутрішніх конфліктів. Кожен проєктує свої травми на іншого, і кожен намагається лікувати минуле через сьогодення. Вона хоче довести, що цього разу її не залишать. Він хоче переконатись, що його не змусять втратити себе. І в цьому нескінченному русі назустріч і від вони не помічають, як повторюють сценарії, які почалися задовго до зустрічі. Психологи називають це повторенням травматичного патерну, коли мозок прагне відтворити знайомий біль у спробі нарешті його контролювати. Але парадокс у тому, що ми не лікуємо минуле через повторення, ми лише знову у ньому застрягаємо. І тоді навіть любов стає ареною боротьби не з людиною, а з власною тінню.
У таких стосунках поступово стирається межа між «я» і «ми». Людина починає втрачати автономію, зникає его-ідентичність, відчуття власних меж, бажань, цінностей. Ти перестаєш розуміти, чого хочеш насправді, тому що весь фокус на тому, як утримати баланс. І що гірше, ця боротьба стає звичною. Мозок звикає до емоційних гойдалок, як тіло до кофеїну. Спокій здається підозрілим, тиша – загрозливою. І саме в цьому полягає найпідступніший ефект. Навіть коли такі люди розходяться, їх тягне повторити все знову. З новим обличчям, але з тією ж динамікою. Бо внутрішній сценарій не змінився. Бо мозок не шукає щастя, він шукає знайомість. Без хаосу йому здається, що щось не так.
І ось ти сидиш у тиші після чергового розриву, розуміючи, що знову пройшов коло, і питаєш себе, чому завжди так? Але справжнє питання інше: що в мені не дає мені вибрати інакше? Саме там, у цій точці чесності, починається справжнє усвідомлення, і з нього дорога до змін. Хочеш дізнатися, як саме ця дорога виглядає? Усі ці історії про одне й те саме. Про людей, які шукають не любов, а підтвердження. Хтось біжить уперед, бо боїться, що його забудуть. Хтось відступає, бо боїться, що його поглинуть. Але обидва живуть не поруч із партнером, а поруч зі своїм страхом. І цей страх непомітно формує все – від слів до виборів. Від того, як ти дивишся в очі, до того, кого ти взагалі пускаєш у своє життя. Це не просто про стосунки, це про спосіб існування. Якщо ти не вмієш бути в рівновазі з собою, ти завжди або гонишся, або тікаєш. І тоді життя стає чередою крайнощів – від повного злиття до повного відчуження. Ти або живеш у чужих очах, або за стіною. І кожного разу здається, що наступного разу буде інакше. Але сценарій повторюється, поки ти не помітиш, що його автор – ти. Усе, що ми називаємо любов'ю, дуже часто лише дзеркало нашого ставлення до себе. Якщо ти не цінуєш себе, ти будеш шукати тих, хто підтвердить твою цінність. Якщо боїшся втратити контроль, знайдеш того, хто змусить тебе його відпустити. Якщо боїшся тиші, обереш того, хто створить бурю. І так доти, поки не навчишся стояти рівно у власній середині. Бо зріла любов починається не з нас, а з «я».
З моменту, коли ти можеш дивитись на людину і не боятись, що без неї розсиплешся. Коли ти не біжиш рятувати і не тікаєш від близькості. Коли ти не граєш ролі, а просто є. І тоді поруч із тобою з'являється не хтось, хто заповнить порожнечу, а хтось, хто розділить повноту. Можливо, саме це і є головний тест дорослості – не знайти ідеального партнера, а навчитись бути цілісним самому. Бо якщо в тобі є центр, тебе вже не може розхитати ні мовчання, ні відстань, ні чиїсь примхи. Ти не губишся у чужих хвилях, бо маєш свій берег. Подумай, скільки разів ти плутав любов зі страхом, турботу з контролем, близькість із залежністю. І скільки разів ти називав прив'язаність почуттям. Може, саме час зупинитись і запитати себе, чи я люблю, чи я просто боюсь бути один. Ти не можеш змусити когось залишитись, але можеш навчитися не губити себе, навіть коли хтось іде. І може саме тоді любов нарешті прийде, не як буря, а як спокій. Якщо ти впізнав у цьому себе, зупинись на хвилину. Напиши, що ти відчув, коли слухав це. І підпишись,